Як можна заробити додаткові XP у Burnt XION? Поїхали. Отже, загалом для того, щоб підвищуватись в ролях, вам потрібно створювати контент і заробляти XP. Але яким же чином ви зможете додатково отримати XP, не створюючи якийсь контент? Загалом це такі можливості, як покер і Smash Cards. Що ж це таке? Це додаткові круті такі події у вигляді дозвілля, в якій кожен може взяти участь. І якщо, наприклад, ви в покері там виграли призове якесь місце від першого по третє місце чи від першого по п'яте місце, то ви отримуєте певну кількість XP. Загалом, якщо ви любитель покеру, гарно граєте, у вас дійсно є можливість заробити ці додаткові XP. Також Smash Cards дуже крута така гра комп'ютерна, і також там за призові місця можна заробити від 100 XP. Дуже крута можливість, всім обов'язково раджу брати участь і дійсно здобувати ролі і XP. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!